Відомий український телеграм-канал «Радикальня» був видалений з просторів телеграму. Причиною цьому, скоріше за все, послужили пости про Крокус, тому що одразу після бану Дуров викатив повідомлення про те, що телеграм-канали, які начебто займались виправданням тероризму та призивали до нових косплеїв місії «Ні слова російською» на Сосії, були заблоковані. Цікаво, що, наприклад, удари росіян по будинкам з цивільними та знищення української критичної інфраструктури, яка не є військовими об'єктами, Телеграм терактом не вважає, бо сотні зет-блогерів, які постійно закликають до знищення всіх електростанцій та ТЕЦ на території України, досі не заблоковані та взагалі не мають ніяких санкцій від Телеграму. Навіть ті зет-блогери та акаунти, які радіють влучанням російських ракет по багатоповерхівкам та закликають до геноциду українського народу, також не були заблоковані. Цікаво, чому Телеграм, який завжди був максимально вільною та аполітичною платформою, зараз стає на бік російської влади, бо за одні й ті самі дії українські акаунти та телеграм-канали блокуються, а російські ні. Насправді не дуже хороший дзвіночок для нас, і вже не перший, бо, як всі пам'ятаєте, сервіси Мети, а саме Facebook та Instagram, на початку вторгнення відмінили санкції для українців за hate speech у бік росіян. Та, за словами представників компанії, це абсолютно нормально, що українці можуть не стримувати себе та використовувати hate speech у бік росіян. Але зараз стрілочка повернулась, та тепер Instagram блокує українські коментарі у бік росіян за начебто hate speech, але у зворотній бік це не працює. І найтупориліше, коли якась болотна свиня радіє вбивству українських цивільних та закликає до наступних вбивств, і інста його не банить, а коли ти пишеш йому, що бажаєш, щоб ця ракета влучила у російський будинок також, твій комент миттєво видаляється інстаграмом, а ти отримуєш репорт. Я вже мовчу про те, що Інстаграм кидає у тіньовий бан сторіс та пости зі зборами нашим військовим і навіть блокує сторінки волонтерів за начебто нацистську символіку, коли у них в постах присутня символіка Азову або третьої штурмової бригади. І останнім острівом свободи у цьому плані був Телеграм, який був нейтральним до обох сторін, але це все було до косплею у Крокусі, після якого Телеграм видавав перманентний бан на акаунти та пабліки, які начебто насміхались з трагедії та закликали до нових терактів на Росії. Але коли все те саме роблять росіяни, закликаючи до геноциду українського народу та вбивств цивільних, як це постійно робить, наприклад, недобитий куколдьонок 13, дружину якого вже запалили на вебкамі. І детальніше про це ви можете дізнатися за посиланням у телеграм-канал. То Телеграм ставиться до цього абсолютно нормально. Ми, звісно, не маємо жодного відношення до забаненого телеграм-каналу, але прецедент у форматі свободи слова абсолютно жахливий. І це ще один приклад того, як ми програємо інформаційну війну. Бо поки наша влада витрачає мільярди на телеєбафон, який ще й йде російською, всього лише третій рік війни йде, хулі ви гої чомусь незадоволені, я не розумію. Як то кажуть, терпи, хохлік, терпи. А в цей час наші вороги витрачають гроші на За масштабом ботоферми та пропаганду, направлену на західних партнерів. Я сотні разів у коментарях інстаграму натикався як на сосійських ботів, які анекдотично пишуть про 8 років Бомбасу та що Україна сама спровокувала цю війну, так і реальних дурачків, які в це вірять. І, на жаль, ця схема працює дуже вдало, бо умовний Джон з Алабами або Ганс з Берліну не дуже в курсі нюансів 2014 року, війни на Донбасі та анексії Криму. Він бачить простий наратив: Донбас захотів відділитись та розмовляти російською, за це їх Україна почала бомбити. І його тупий ліберальний мозок не доганяє, чому ж ми до цього 23 роки Донбас не бомбили, та російську мову у Києві було чути в 2-3 рази частіше за українську. І це ще один пройоб нашої прекрасної влади. Бо краще б замість телемарафону вкидали гроші у пропаганду, направлену на західних партнерів. Ну я не знаю, або, наприклад, на ЗСУ. Ну, хоча хто взагалі додумався виділяти гроші на ЗСУ? Краще ще 2 мільярди на телемарафон. Так переможемо. Але те, як наша влада трохи пососала у інформаційній війні, ми зробимо окремий відос. Сьогодні трохи про інше. Я справді не розумію, чому право на hate speech працює тільки в один бік. Та чому росіянам дозволено мати Z-канали з відверто нацистськими поглядами у Телеграмі, Інстаграмі, Ютубі, а українські їх аналоги одразу баняться або отримують тіньовий бан. Ще більше мене коробить від аргументів представників цих компаній, що росіяни такі самі заручники Путіна, як і українці, і вони не мають іншого виходу і нічого не можуть зробити. Ну так, це, напевно, 400 тисяч клонів Путіна забаранено на українській землі. А тут ще й наша прекрасна влада хоче заблокувати Телеграм, бо по їх версії через Телеграм росіяни намагаються розхитати п'яту колонну та Майдан 3. І що всі зашквари ОПшних виродків – це ІПСО росіян та нахрюк. Ну, Резніков з яйцями по 17 гривень – це ж точно ІПСО, як і Бруківка ІПСО, розгул злочинності у ТЦК та хабарі – це ІПСО, а одеський воєнком з віллою Іспанії – це також ІПСО. Ви, до речі, також ІПСО. І наприкінці дня ми маємо закручування гайок з обох боків. З одного боку, ми бачимо, як весь світ продовжує підлизувати бідним та нещасним рабам Путіна, які дуже радісно строчать веселі коментарі про влучання їх ракет у наші будинки з побажаннями смерті українським цивільним. А з іншого боку, наша влада, яка здавалася нормальною на початку війни, зараз тоне у зашкварах одним за одним. Спочатку у всьому винні ухилянти, бо не хочуть воювати за 20 тисяч та сидіти без демобілізації у кріпацтві по 5 років. То тупа пізда маляр ригне про те, що військові, які по 2 роки не вилазять з фронту, скиглять про демобілізацію. Як то кажуть, хулі скиглиш бидло, ану назад у стойло. То тупорила ідіотка Безугла у сорочці Гучі за 2к євро каже, що військові мають воювати за ідею, а не за гроші. І виплати сім'ям загиблих, які ще спробуй вибити з держави через 9 колів пекла, взагалі-то занадто високі. Ух, блядь, як же мене коробить з цієї хуйні, я вже не можу нахуй. Добре, видохнули.
То що ж робити? Чесно, я хуй його знаю. Але я знаю, що у багатьох з вас опускаються руки так само, як і у мене. Але наше незадоволення внутрішньою політикою ніяк не має відволікати нас від знищення окупантської сволоти. Тому зараз я пропоную направити нашу лють на знищення російських окупантів на нашій землі. Тому в описі до цього відео є посилання на збір для 79-ї десантно-штурмової бригади, який наш канал збирає на 10 FPV дронів, які залетять болотним дітям інцесту прямісінько в С. Донатимо та перемагаємо ворога разом. А на рахунок внутрішніх гнид та опаришів ми ще поговоримо. Слава Україні! Пс, стояти, ніхто нікуди не розходиться. В описі цього відоса також є посилання на дуже цікавий телеграм-канал, який нас попросив себе прорекламувати, да, звісно, до якого ми абсолютно не маємо ніякого відношення. Вам буде цікаво. Слава Україні!